Це мав бути звичайний огляд Elegoo Centauri Carbon. Якщо коротко, це хороший, справді хороший принтер. Проте, куди цікавіше його порівняти з його прямим ціновим конкурентом і за сумісністю найкращим домашнім принтером Bambulab A один. У цьому відео ми пройдемося по основним аспектам нового принтера від Elegoo. Порівняємо його з Bambulab та відповімо на питання, чи зробили Elegoo достойного конкурента для Bambulab. Звісно, Elegoo надихалися саме Bambulab. О ні, ніхто так не робив, Creality сам придумав свій принтер. І це не те, що погано. Як то кажуть, якщо хочеш навчитися грати в шахмати, грай з важчим противником. І якщо дивитися на зовнішній вигляд, Elegoo зробили стильний принтер. Затемнене скло, підсвітка всередині, класний екранчик з гарною графікою. Та, це буквально копія Bambulab пі один. Проте зовнішній вигляд не найважливіше. Давайте перевіримо, наскільки добре цей принтер друкує. Давайте коротенько пройдемося по характеристикам. Розмір двісті п'ятдесят шість міліметрів в кубі. Ну, тобто двісті п'ятдесят шість по усім осям. Максимальна температура сопла триста двадцять градусів. Стіл гріється до ста десяти. Також сюди перейшли усі фішки від Bambulab, такі як автоматична очистка сопла, авторівень, навіть напівавтоматична натяжка ремнів. Заявлена швидкість п'ятсот міліметрів на секунду та двадцять тисяч прискорення. Хоча друкувати ви будете не настільки швидко, стандартні налаштування менш агресивні. Додатково я зробив тест швидкості, щоб перевірити, чи справді він може друкувати так швидко. В OrcaSlicer вибрав ви еф а тест. Початкова швидкість двісті, максимальна близько п'ятсот. Друкував пі джі на температурі двісті п'ятдесят п'ять градусів. Заодно перевіримо і максимальний потік. Як заявляє виробник, до тридцяти двох міліметрів кубічних в секунду. До речі, такі ж значення приблизно і на Bambulab. Як бачимо з тесту, навіть з такою швидкістю принтер справляється. Не сказав би, що ідеально, звісно, є невеличкі, е, скажімо так, вібрації, ну, я думаю, це проблема більше Core X Y. Е, в загальному принтер друкує і на такій швидкості друкувати ви не будете, особливо маленькі деталі, бо просто не хватить пришвидшення. Щодо потоку, получилося приблизно двадцять п'ять кубічних міліметрів на секунду, що не зовсім те, що заявляв виробник, проте друкували ми пі джі і, думаю, тест можна зарахувати. До речі, для прикладу, Bambulab дав приблизно такий ж самий результат. Можливо, справився трішки краще. Також додатково я зробив тест на охолодження. Ну, результат бачите самі.
На мою думку, принтер з охолодженням справляється достатньо добре. Також перевірю і автоматичне калібрування. По часу приблизно як Bambulab, а що по якості. Якщо кожного разу в слайсері перед друком вибирати автоматичне калібрування, там є додаткова галочка, а я рекомендую її включати, то перший шар виходить доволі якісним. До речі, щодо пластини. Вона тут двостороння. З одного боку це звичайна текстурована пластина, а з іншого... А з іншого вона що? А з іншого вона гладка. Насправді не зовсім гладка, більше така як матова сатинова. І, до речі, тільки для П Л А. Хоча це теж плюс. До речі, вона тут навіть працює як е, Cool Plate для Bambulab. Е, Elegoo написали, що можна друкувати П Л А на тридцяти градусах. Ну, тобто, взагалі без охолодження. Перепрошую, взагалі без нагріву столу. Ну, до речі, цікаво. Слово карбон в назві принтера не просто так. Адже в нас тут і закрита камера, і загартоване сопло, що гріється до триста двадцяти градусів, і стіл до ста десяти. А отже, повна підтримка друку інженерними пластиками, наприклад, нейлонами чи карбоновмісними композитами. І це його найбільша перевага. Перейдемо до найцікавішого, а саме порівняння А один та Centauri. Звісно, це кардинально різні принтера, так само як А один та П один. Все ж таки, Centauri – це є копія П один, і тут підходять усі ці ж переваги, що і з П один. До речі, відео про порівняння А один і П один вже є на каналі. Якщо не дивилися, подивіться його. Усі переваги, такі як закритий корпус, кінематика і недоліки як шум, підходять і для цього принтера. Проте в Elegoo є деякі додаткові недоліки. Давайте про них поговоримо. Перше – це питання з запчастинами. Звісно, з Bambulab все зрозуміло. Запчастини є майже усі. А до Elegoo поки питання. Звісно, я не говорю про такі розхідники, як сопла, пластини чи навіть екструдер, а про щось більш непоширене, таке як плати чи навіть частини кінематики. Принтер поки новий і типові помилки ще невідомі. Ми надрукували на ньому близько десяти друків, і поки він показує себе добре. Проте реальні результати треба дивитися згодом. Хоча якщо порівнювати з іншою копією Bambulab, а саме К один, то я більше довіряю Elegoo. Все ж таки в них є вже деякі хороші принтера, наприклад, Neptune чи Centauri, на яких ми друкуємо вже доволі тривалий час, і вони показали себе добре. Другий мінус – це не така розвинута екосистема, як Bambulab. Тут і немає такого зручного додатка для телефону, та й в Elegoo своєї А М С поки немає. Хоча вони обіцяють її представити в кінці цього року, тому чекаємо. Навіть якщо ви вже мали до того досвід Bambulab, особливого дискомфорту в роботі з Elegoo ви не відчуєте. Екранчик зручний та інформативний.
Є автоматична калібровка, яка працює стабільно. Та навіть в порівнянні з Bambulab принтер дає доволі хорошу якість. На мою думку, Centauri хороша альтернатива А один за таку ціну, але з можливостями, як Пе один. Все ж найбільшою перевагою Centauri є можливість друкувати саме інженерним пластиком. Якщо б стояв вибір між А один та Centaurою, як я вже казав, А один ідеальний принтер для дому, а Centauri може стати хорошою альтернативою для комерційного використання. А якщо вас зацікавив цей принтер, його можна придбати в нас на три D W A Y Shop. Посилання буде в описі. А якщо відео було корисним, ставте лайки та підписуйтесь на канал, це допомагає нам розвиватися. І друкуйте для себе, друкуйте для Збройних сил. І до зустрічі!